ПРОРОЦТВА ЗБУВАЮТЬСЯ. Те, що Даниїл тисячі років тому ще говорив про Бована, це пророцтво продовжує збуватися, про імперії. Вони існували, так, ці імперії, але їх зараз немає. Вони були і їх немає. Вони всі розпалися. І що продовжує збуватися ще? Те, що Царство Боже, воно продовжує існувати. Воно продовжує поширюватися на всій землі. Сьогодні християнство є в усіх країнах. Десь більше, десь менше цей відсоток, але християни є по всьому світу. І ми бачимо, як християнство дійсно воно знаходиться на всій планеті. І це продовження виконання цього пророцтва, що Царство Боже, воно буде по всьому світу, на всій землі. І вибір за кожним з нас залишається. Бог дає вибір кожному. Я буду приймати волю Божу, Царство Боже, я буду учасником Царства Божого, або я буду на стороні царства пітьми, царства сатани. Вибір кожен робить самостійно. І Бог, Він чекає, Він дає шанс, Він проявляє цим любов, милість, тим, що дає цей час на те, щоб ми визначилися, з ким ми будемо у вічності. Або з Богом у Царстві Божому, або з сатаною у геєні вогняній. Краще вибрати дійсно Бога, щоб бути в Царстві Божому, щоб бути сім'єю Божою і щоб підготуватися до вічності з Богом. Ми можемо вивчати разом Біблію, духовно зростати. Ви можете написати мені.